Всіх вітаю! Ви на каналі They Talk to Me, з вами Ганна. І вирішила я зняти отакий прогноз по варіантах на енергії весни, якою буде ваша весна. Нагадую, що терміни в Таро досить приблизні, в когось прямо зараз почне відіграватись, в когось навпаки там пізніше, не одразу, прям з 1 березня. Завжди кажу, що енергії періоду не перемикаються рівно з 31 на 1. Трохи можуть плавати. Ну і також нагадую, що розклад загальний, теж може бути не на всі 100% точний. Хто хоче більш точний, розгорнутий саме про себе, зі своїми там важливими питаннями, то звертайтеся на особистий за контактами в закріпленому коментарі. Тайм-код по варіантах буде також традиційно в закріпленому коментарі. Обирайте колоду, кожний варіант будемо проглядати на різній колоді. Перший варіант буде у нас на Таро усвідомлених снів, другий варіант на Prisma Visions Tarot і третій на Таро джерела Fontaine Tarot. Fontaine Tarot. Хоча якось я переклала, звісно, джерела. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ці поки що відкладаємо. Це не в коробці, бо знімала на ній відео політичне щойно. Так, це другий в нас, це третій буде. Але треба ж відволіктись якось від політики, від цієї депресії, зняти напругу, тому пропоную перемкнутись на своє життя вам в цьому відео. Так, це теж поки що відкладаємо. Сиджу така, відволікаюсь у військовій термобілизні. Ой, так, ладно, перший варіант. Подивимось загальні енергії, роботу, фінанси, самореалізацію і приватне життя. Ну і поради, звісно, всюди будуть. Так, в яких енергіях пройде весна для вас, перший варіант? Ну, для вас якраз це переможний час, успішний час, але єдине важкою ціною. Єдине, що ризикуєте ви, якось чи то вигоріти, чи то перепрацювати, чи то перестаратись до якогось розбитого стану, або навіть до психосоматики. Ви теж свою там ініціативу трохи стримуєте навесні. Ну, це більше стосуватиметься, я так розумію, роботи, реалізації, от чогось такого. От, в одиниць, можливо, відіграється внутрішніми сімейними справами, коли ми воюємо всередині родини, але більше тут все ж таки, я думаю, про самореалізацію. Дивіться, тут натякають навіть, що може бути психосоматика, от не знаю, то якось мені на потоці так пішло, яка виражається через травматику. Не всі знають, але травми – це теж психосоматика.
Бо ми не просто так йдемо і б'ємося об якийсь кут, який постійно обходили, а тут раптом йшли і вдарилися, або підслизнулися на рівному місці, або щось. Це теж психосоматика. І хвороби вірусні – це теж психосоматика, бо організм або піддається вірусу, або не піддається. І травми так само. Тобто ми себе травмами або за щось караємо, або так виходять непрожиті якісь емоції, стрес, образи там і так далі. От тут є ризик травм для вас на весну, будьте обережні і екологічно вчасно проживайте всі свої хвилювання, тривоги і так далі. Але в цілому тут як? Досягнення будуть у вас весною. Час гарний для досягнень, просто що треба тримати баланс. Так, ладно. Давайте. Що головне, да? Головне в цьому періоді. Ну, бути уважними, приглядатись, аналізувати, не робити поспішних висновків, розібратись, перш ніж щось робити, розібратись, перш ніж відповідати комусь щось, перш ніж обіцяти і так далі, і тому подібне. Більш уважними до дрібниць вам треба бути в цей період. Порада на період. Сімка жезлів. Ну, відстоювати себе, свої інтереси, відстоювати своє місце під сонцем. Не давати вже задню. Якщо вже почали щось робити, йдіть до кінця. І попередження на період. От знову ж, да, приховані загрози. Дивіться під ноги, серйозно. Або тут же ще вийшов, дивіться, паж мечів, який радить краще придивитись, да? Будьте ще уважні до людей, з якими взаємодієте, що на предмет їх чесності і щирості, щоб вас там не обманув ніхто. Добре, робота, фінанси. Ну, сфера матеріального, так скажімо. Якою буде навесні 2024-го? Ой, ну важкою. Тут можуть бути і складнощі, і якісь важкі зміни, і, можливо, хтось десь щось втратить за рахунок того, що доведеться, да, щось міняти. У багатьох тут будуть звільнення, скорочення, хто працює в наймі. Ну, або просто в рамках вашої справи стане зрозуміло, що вже не можна йти цим звичним шляхом. Ну, от прям доведеться щось міняти. Можливо, ви якісь зміни довгий час відкладали, і тут вже життя змусить, да? Це на краще, тобто це все одно рух вперед, це все одно прогрес. Просто що сам процес цього процесу може стати важкуватим. Порада. Щодо фінансів. Працюйте, не бійтеся спробувати інакше, не бійтеся спробувати себе в чомусь новому, не бійтеся, не партеся про такі речі, як статус, як ви виглядаєте, на якому ви вже там рівні і так далі.
І вчіться в інших. Дивіться, як це роблять ті, от в кого це, те, що ви робите, виходить успішно. Завжди можна чомусь корисному в когось повчитись. Да? Це як життя вам тут влаштує екзамен і подивиться, як ви впораєтесь. А якщо ви впораєтеся гарно, якщо ви не опустите рук, то на вас чекають слідом позитивні зміни, ну, бонуси взагалі всілякі. Розумію, що трохи метафорично може прозвучати, але ви зрозумієте, що вас багато, ситуації різні. От, переносьте на свої реалії, на свої обставини. Попередження. Дружба дружбою, служба службою. Виключайте особисте ставлення, особисті якісь відносини з усього, що стосується грошей і матеріального. Так, приватне життя. Про приватне життя завжди пояснюю, що це не тільки любовні стосунки, це і відносини з близькими, це і відносини з дітьми, з друзями, зі знайомими і так далі, і так далі. Все, що не є роботою, да, і матеріальним. Але, ну, звісно, і любовні, і шлюбні стосунки теж. Що тут буде відбуватись в цьому періоді? Ой, ну тут приємні емоції. Хтось тут, до речі, завагітніє, да, новий початок і паж кубків. Хто планував вагітність, звісно, не всі, <laughs> бо зараз навангую вам. Якщо ви плануєте, якщо ви хочете, або припускаєте таку можливість, то да, тут і вагітність, а в когось, дивіться, тут в когось відіграється вагітністю, в когось відіграється народженням дитини, а в когось відіграється новою закоханістю, в когось відіграється новим другом. Отак. А в когось і всім одразу. Можливо, ну, всім одразу ні. Ну, коротше. В будь-якому разі бачу тут нове, щось нове народжується, новий старт, новий початок. Хтось вже в рамках існуючих стосунків почне нову сторінку, да, з чистого аркушу. Так буває, коли люди накопичують проблем, розбираються з ними і кажуть один одному, давай почнемо спочатку. Да? Тобто навіть так тут може відігратись, да? Зірка на дні мені підказує. От. В будь-якому разі тут щось особливо, і от та близька людина, яка на цьому етапі або з'являється, або повертається до вас, це як людина, з якою у вас особливий зв'язок прямо на рівні душі. Тобто тут прям споріднені душі можуть бути, або там навіть близнюкові пламена. Тут от якась особлива душа поряд з вами. Да, і більше тут все ж про кохання, бо закохані на дні. Порада. Порада в особистому, в приватному житті на весну.
Ну, радять вам якось тут глибинно все проживати, не дивитись поверхнево на те, що відбувається в приватному житті. Шукати глибинний смисл того, що відбувається. Ну, такий, на рівні душі намагатись отримати досвід і винести уроки. І попередження. Імператриця. Ну, да, от я думаю, тут більшість все ж жінки подивляться цей варіант. Попередження — не провалюватись в матеріалізм, не міркувати як от земна жінка, як земна людина. А для чоловіків, напевно, не піддаватися на цей жіночий матеріалізм, навіть от в плані дозвілля, в плані занять, не провалюватись от в таке, вибачте, потребітельство. <laughs> Всі зрозуміли, що я хотіла сказати. От. Не дати побуту з'їсти щось особливе. О, в своєму житті. Отак мені тут іде в такому поєднанні, таке цікаве поєднання вийшло. От, бо це потягне за собою якісь проблеми, нерви. Якісь проблеми, які, ну, з часом, да? Якщо ви будете тут занадто провалюватись в матеріалізм, в побут, то з часом це дасть якусь проблематику. Ну, от якось так. Перший варіант. Буду вдячна за зворотний зв'язок, як вам це все відгукується. Ну і потім, якщо прям чітко відіграється, раджу тут поставити якраз вподобайку, хоча б для того, щоб відео у вас зберіглося і щоб ви могли в будь-якій незрозумілій ситуації повернутися і переслухати. Бо зараз ви можете, наприклад, поради не зрозуміти, а потім вони будуть прям доречні і своєчасні. Або коли весна вже пройде, потім наприкінці періоду теж переслухати і побачити можна, як відігралось. Да? Це для вас. Дякую за перегляд першому варіанту і переходимо до другого. Так, тут, в принципі, коробочка нам не потрібна. У мене колись ця колода працювала в річних прогнозах, в сезон річних відпрацювала, і дуже я була задоволена. І ця, до речі, теж на третьому варіанті. Я робила основу на цій колоді і на Prisma Visions доповнювала. І так вона класно доповнювала. І все теж повідігравалось у людей. Потім. От не знаю чому, ніби така колода філософська, <laughs> така глибока, чому я її захотіла раптом взяти в прогнози. Але була задоволена. Так, перший варіант, в яких енергіях пройде ваша весна. Ой, якісь такі радикальні енергії. Тут і змін багато може бути, і якихось неочікуваних подій, несподіванок, да, яких ви зараз не чекаєте і не можете навіть з цієї точки передбачити.
Воно доповнить. І, на жаль, тут сюрпризи можуть бути неприємним. Десь можете відкрити для себе, що ви переоцінили чи то свої сили, чи то свої фінанси, чи то свої можливості, що ви от не витягуєте те, що ви збиралися. Доведеться, можливо, переглядати і трати, і або щось інше, що мені зараз важко. Що тут головне, ключове на весну? Король жезлів. Ну, або сторона ваша така лідерська вийде на перший план, як лідер, як керівник, як голова всьому. Або це все буде стосуватись чоловіка. Якщо ви жінка, да, то може тут на перший план вийти якийсь чоловік і якісь справи і відносини з ним. Бо фігурна карта, да, все ж таки. Ну, або тут питання вашої самореалізації, вашого успіху, ваших досягнень. І знову ж таки, четвірка кубків на дні. Тут от якраз період, який, на жаль, може змусити вас засумніватись в собі, да? Але все одно вірте в себе, вірити в себе важливо, завжди про це кажу. Так, життя, воно як зебра, життя, в принципі, проблемна штука, <laughs> завжди кажу. Але що ну да, тут саме роботи у багатьох буде стосуватись таких от справ матеріально-соціальних, я б сказала. Так. Порада, підказка на весну, така загальна спочатку, далі по сферам буде. Ну, не бійтесь починати спочатку, не бійтесь робити помилки. О, тут, можливо, і уроком таким життєвим стане для вас, що помилки роблять всі. Навіть суперпрофі, навіть супермудрі, супердосвідчені люди. Помилок не робить тільки той, хто нічого не робить, да? Хто нічого не пробує. Помилки – це нормально. І помилки завжди дають якийсь корисний досвід. Отак мені тут іде. І попередження на весну. А мені тут іде, що не треба битись там, де краще відступити. Ну, іноді розумнішим буде відступити. Не битись до останнього, не сперечатись, не доносити свою думку там, де тебе не розуміють, да, то й не зрозуміють. Взагалі не робити різких рухів. Якщо бачите, що щось не вдається, не виходить, відступіть. Спробуйте інакше, спробуйте інше. Якось так, якось так. Ну і не втрачайте ентузіазму і віри в себе. Так, добре. Ну і давайте тоді перейдемо одразу до сфери матеріального. Роботи, фінансів, самореалізації і так далі, і так далі. В яких енергіях тут пройде?
Ну, мені оця сімка кубків, вона якось більш про спокусу, про соблазни, да? Те, що буде російською мовою. Бо тут змій такий. От тут, да, враження, що ніби у вас буде простір перевіряти. Зірветесь, не зірветесь. Чи збережете себе. Тут дуже важливо для вас у всьому матеріальному, у відносинах з матеріальному, не втрачати себе і не зраджувати своїм принципам. Бо якщо ви зрадите своїм принципам, десь почнете шукати легкий обхідний шлях, воно може вилізти боком. Порада щодо матеріального. Да, от, іти традиційними перевіреними шляхами, прямою світлою дорогою, навіть якщо це важко. Попередження. Сонце. Да, не йдіть на не ведіться на власне его. Тримайте своє его в узді. Бо тут так лягло це сонце поряд з п'ятіркою жезлів, де я казала, що важливо цієї весни не доводити всьому світові у будь-яку ціну щось. І дивіться, тут на дні сімка жезлів показує, що да, отут такий квест. Коротше, у відносинах з матеріальним на вас чекає квест цієї весни. І дуже, от тут прям, ну, асоціація в мене по цій карті, як по тонкому лезу, да, людина йде по канату на висоті, да, над прірвою, і може зірватись. І тому важливо тут вам бути зібраними і на зайве не розпилятись, на зайвих людей, на зайві справи, тому що і так стан... <coughs> Ой, вибачте. Положення і так якесь хитке, і треба буде втримати рівновагу, не впасти. І давайте подивимось приватне життя. Теж поясню ще раз, що приватне то приватне. Це не тільки любовне життя, бо, ну, не для всіх, да, ця сфера актуальна. Це, в принципі, відносини з близькими, з дітьми, з батьками, з друзями і так далі. Все, що наповнює вашу зону комфорту, да, ваше приватне життя особисте. В яких тут енергіях пройде? Ой, тут ще й важко якось паралельно трійка мечів. Що тут може статися? Ой-ой, дивіться, тут і десятка жезлів, і вісімка кубків. Ну, тут зміни якраз можуть бути неприємними, не хочу каркати, але тут дуже великий ризик розлучень, розставань з партнерами, з партнерками в любовних стосунках, або якісь, коли з друзями розходимося в різні сторони. От якось так. Тут вся накопичена важкість, сукупність накопичених проблем вилізе. І дивіться, і на дні та ж сама карта, я перетасувала колоду, а на дні та ж сама карта фоном. Тобто це от, в принципі, фоном показують ваш стан, мабуть, у всьому, у всіх сферах життя. Нехай відіграється якось максимально лайтово, щиро вам цього бажаю.
Ну, а може, в когось вже реально і немає почуттів, наприклад, в парі, і вже, ну, час розходитись, і, ну, якби досить вже, да, тягнути нежиттєздатні стосунки, які не радують, не надихають, не наповнюють, в яких немає кохання. Якби і так може бути, да? І тоді вже нарешті невідворотнє відбудеться. Ладно, порада. О, дві карти самі вийшли. Вісімка мечів і король мечів. Ну, кажуть, да, не застрягай. Час тут буде потребувати рішень, і вже час їх буде приймати, і слово тут за вами. Тут вам треба буде приймати рішення, що і як далі. І попередження. Двійка мечів. Ну да, тут вас застерігають від того, щоб ви продовжували відвертатись від проблем, які існують. Тут по двійці мечів людина як сліпа, вона відвернулась від реальності і не хоче бачити чогось очевидного. Да? Тут кажуть, не відвертайся від реальності, ти від цих проблем нікуди не втечеш, вони вже є як даність. Да? Не будь дитиною. Да? Тут вам радять проявитись як доросла людина, яка, ну як, здатна прийняти доросле рішення, якого потребує ситуація. Ну, от якось так, другий варіант. Теж раджу, і в першому варіанті це порадила, і тут пораджу поставити вподобайку, хоча б для того, щоб відео зберіглося, і ви могли пізніше його переслухати, коли порада вам буде потрібна, або з часом наприкінці весни переслухати, щоб зрозуміти, як відігралося. Ну тут, да, тут прям зміни у вас. Тут ви до нових берегів йдете через зміни усюди. І в матеріальному, і в особистому. Дякую за перегляд, буду вдячна за коментар, за зворотний зв'язок, а ми переходимо до третього варіанту. Так, варіант 3. Давно, до речі, не працювала на цій колоді, аж скучила. Подивіться, яка вона вже в мене заюзана. Можливо, якось перезамовлю оригінал. Якщо він ще продається, я й не бачила. Тим паче він дуже красивий, дуже гарний. Ну і дуже чітко говорить ця колода. Особливо в прогнозах. Вже казала в попередньому варіанті, ця колода і Prisma Vision, яка була в попередньому варіанті, працювали якось у мене в річних прогнозах і дуже гарно відпрацювали. Прям я всі річні прогнози робила на цих колодах. Так, давайте, давно не тасувала, зробимо так. Якось так. Так. <laughs> Якісь я такі дивні маніпуляції роблю. Ладно. Так. Чомусь так захотілося на вашому варіанті. Так, в яких енергіях пройде весна для вас? От теж, схоже на другий, до речі, ніби по лезу ножа.
Ну, доведеться тут вирішувати якісь проблеми, десь розставляти крапки над «і», десь якісь зусилля прикладати. А не хочеться. <laughs> Ну, тут якось мені йде на потоці, що тут доведеться вам цієї весни розбиратись з усім, що ви довго відкладали на потім, от в довгий ящик. І, відповідно, це могло створити такий сніжний ком якихось, ну, якщо не проблем, то справ, і в той бік вам навіть дивитись зараз не хочеться. От прям, ну, коротше. Тут ще може бути така штука у людей з синдромом дефіциту уваги, з цим, з ДУХ, СДВГ, да? От у мене така штука є. Я ніби спеціально забуваю про те, що я не хочу робити. От мені треба зробити якийсь дзвінок, який я не хочу робити. От я раз і забула, от дійсно забула, і згадала ввечері. І от таким чином воно відкладається, відкладається. Тобто психіка тут підіграє, да, справам, які не хочеться робити. От якось так. Тут, до речі, сфера особистого життя буде важливою, може вийти на перший план. Так, ладно, порада, підказ. Ні, що тут головне? Головне. Головне. Ну, да, що доведеться робити набагато більше рухів, аніж зазвичай. Пересилювати себе і якось динамічно в темпі щось робити, розрулювати, вирішувати, кудись їхати і так далі, тому подібне. Підказка на весну спочатку загальна. Підказують вам, що найважливішим тут є подбати про близьких. Для когось найважливішим буде зберегти родину, зберегти шлюб, зберегти стосунки, подбати про близьких, щось таке радять, кажуть, ну, роби це, да? І попередження, антипорада. Ну, не будь дитиною, не бути дитиною і, бо тут така дитячий дуже тут паж жезлів. Якраз вам треба тут проявити турботу про інших, а це можна зробити тільки з позиції дорослого. І зробити це по-дорослому, проявити відповідальність, да, вам тут радять. Щодо близьких. Ну, отак. А, що це прибираю? Давайте дивитись сферу матеріального, роботу, фінанси, самореалізацію. Що тут? Помірність. Ну, тут без змін. І все в балансі, і навіть більше. В гарних енергіях, от матеріальне проходить в гарних. Ну, тут якби нічого нового, в принципі, особливо, але якісь бонуси йдуть. В когось премії, в когось там заробіток стане кращим, в когось там подарунки від партнера, якщо вас забезпечує партнер, да? Якось так. Все без змін і при тому ще й з покращенням, з якимись бонусами. Можливо, в когось тут вдасться купити те, на що не вистачало там раніше. В когось це подарунки, в когось це матеріальні бонуси.
От. Ну, тут добре, порада в матеріальному. Вибачаюсь, дитина кричить на фоні. Трійка кубків. Порадіти, відзначити досягнення, відзначити успіх. Якщо, можливо, організувати якесь дозвілля з колегами, хто працює в наймі, якийсь корпоратив, або для колективу, якщо ви керівник, організувати тімбілдинг такий. Ну, кажуть, радіти і дружити. Ну, що тут скажеш? В принципі, тут, бачите, все так вийшло. В приємних енергіях і попередження. Не почивати, не розслаблятися занадто на лаврах. Йти до більшого. Завжди є куди вдосконалитися, завжди є куди рости, не забувати про це. Да? Йти до більшого. Не всі мрії ви тут втілили. Не досягли свого максимуму все ще. Так, добре. Приватне життя. Приватне життя, повторюю, да, в кожному варіанті це проговорила, я тут проговорю. Це не тільки любовні стосунки, це все наше приватне життя. Це вся наша взаємодія з людьми, які нам не є там співробітниками, клієнтами, покупцями нашими і так далі. Це і відносини з родиною, і з близькими, і з родичами, і з друзями, і з дітьми, і так далі, і тому подібне. Так, в яких тут енергіях, що тут? А отут якраз якось, ну не те, щоб сумно, а безбарвно чи що. Застой якийсь тут. О, тут ще сімка монет на дні, бачите? Застой. І вам треба цей застой, ну зараз я ще поради витягну. Ну, застой — це не добре, да? Вам треба внести якихось емоцій, якихось барв тут, а не сидіти, не чекати, поки щось буде відбуватись саме. Ну, давайте поради. Тут додаткова карта, да, фонтану, джерела, істока, да, російською це таро називається таро істока. Вам треба зробити тут щось, чого від вас не чекають. Тут якесь дуже оригінальне рішення, вам треба шукати, як оновити ваші любовні стосунки, ваш шлюб і так далі, і так далі. Вам радять здивувати тут тих, хто для вас важливий. Сюрприз якийсь підготувати. Зробіть сюрприз реально. І це, ну як, збадьорить і стосунки ваші. Ну, коротше, в кого тут що, переносите на своє, бо вас багато. І попередження. Ой, така тут сімка мечів, прям неприємна, да? Голою рукою людина хапається за леза. Не йдіть на загострення. Тобто у вас тут є два шляхи. Підготувати якийсь сюрприз, щось таке видати, да, чого не чекають від вас, і оновити, взбадьорити, да, стосунки або з родиною, або там з чоловіком, або з коханою людиною. А якщо ви цього не будете робити, То піде в бік загострення, в бік непорозумінь, сварок або навіть обману у вас за спиною. Реально, тут мені здається, що багатьом радять стряхнути трохи ваші стосунки, бо, ну, як це буває, да, коли люди, от якщо ви довго разом, наприклад, з чоловіком або з дружиною, чоловіки мене теж дивляться, то ну, наступає такий момент, коли люди притерлися, звикли і вже немає оцих метеликів в животі, да, вже навіть набрид тобі в чомусь там партнер, це нормально. І дуже важливо в такий момент якось повертати романтику, створювати її, якісь емоції, все ж таки, щоб були, да? І дуже часто на цьому етапі партнер іде, на жаль, наліво, десь, да, за спиною, з кимось знайомиться, просто в пошуку оцих емоцій, які вже пішли. Але це можна попередити. І вам от ніби радять попередити щось негарне, що може трапитись внаслідок того, що якось от застой, да, в стосунках. Тут більше все ж таки про любовні стосунки ваш варіант. Особливо це відіграється, якщо ви жінка і у вас чоловік, з яким ви давно, ну або партнер, з яким ви давно. Отак, третій варіант. Але розклад не вирок, і ми для того ж розклади і робимо. Да? Попереджений, значить озброєний, значить можна щось передбачити, попередити. От, для того інформація і приходить. І взагалі ніяка інформація просто так не приходить, і завжди вона приходить в потрібний момент і дає шанс людині прожити краще, да, якийсь період, зробити щось краще, чогось уникнути. Тому поставтеся серйозно до цієї інформації і просто побажаю вам щастя, приємної весни. Поставте обов'язково вподобайку цьому відео, щоб відео зберіглося, щоб ви могли в складний якийсь момент повернутися, переслухати поради, або наприкінці періоду переслухати, подивитись, як відігралося. Ну і просто буду вдячна за будь-яку активність, за вподобайку, за коментар, за зворотний зв'язок, за підписку, якщо ви все ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, якщо інформація зрезонувала. А я на тому буду закінчувати. Дякую за увагу, дякую за перегляди. Гарної весни. З вами була Ганна, най прибуде з вами сила. Пока-пока.